Друзі, всім привіт! Маємо такого генератора. Всі ми прекрасно знаємо, що у нас було тяжко зі світлом, нестача електроенергії, і люди купували генератори. І ми також купували. Маємо зараз ось такий генератор шість кіловат. Максимальна потужність шість і п'ять. І зараз ми покажемо вам, як він у нас заводиться з першого разу. Він стояв уже, напевно, три неділі не заводився. І зараз ми це побачимо, як він заведеться, що у нас буде. Ось такий шість і п'ять кіловат максимальна потужність. Він у нас був на бензині, але оскільки на бензині не є вигідно і дуже навіть, я би сказав, дорого. Пише, що він там бере літру, літру сто, але насправді це трошки не так, він бере до двох літрів в годину. Зараз покажемо, як він працює з першого разу, попробуємо завести його. Так, друзі, тепер розкажу вам, як воно у нас все влаштовано. Генератор був на бензині, але побачили, що це невигідно, і один добрий друг порекомендував перейти на газ. Ми купили, все, що нам прийшлося замінити, це тільки, тільки карбюратор. Карбюратор ми купили газ-бензин. Все, він, він хороший, працює, заводиться одразу на газу. До речі, дуже добре завівся. Дуже гарно. Він стояв три неділі, ніхто його не заводив, але він запрацював дуже добре. Ось, е, генератор у нас відпрацював дуже багато. І на бензині він працював багато, і на газу відпрацював ще, напевно, більше. Е, тому що коли відключали світло два-три рази на добу, то працював він дуже багато і безперервно.
І на газу він дуже значно економніший, вигідніший. Ми користувалися, працював він багато і спалювалося газу дуже мало порівняно з бензиною. Потужність, в принципі, нам її вистачало. Будинок великий, господарство багато, працював він багато. Але е, те, що ми перейшли на газ, потужність, ми не помітили, що потужність, потужність е, зменшилась.
Каже, п'ять кіловат було, як має бути.
Е, да, ми підключали його, е, острумлювали всю, весь будинок, все, все господарство, і нам його вистачало. п'ять кіловат він, я думаю, він точно видавав. Йому прийшлось попрацювати багато. Багато в кого погоріли, перестали працювати, а у нас відпрацював дуже класно і працює. Дуже гарно заводиться, все дуже класно працює. Е, да, карбюратор вийшов трошки дорого, але воно вартувало того, щоб перейти. Е, да, друзі, перейти на газ воно того вартувало, тому що е, це значно вигідніше, економніше. В порівнянні з бензином, бензин вартувала п'ятдесят гривень літра е, на той час, а газ ми маємо там вісім гривень за один е, куб. Це значно вигідніше. Тим більше він на три години. Скільки приблизно на три години він спалює?
Коротше, він за годину, якщо котел робить, геть все робить, то два куба газу горить.
Е, да, на годину він спалює приблизно два, два куба газу.
А так плита, котел.
Це за, дві год-, за годину це шістнадцять гривень. Я думаю, це значно вигідніше, ніж за годину спалити сто гривнів. сто гривнів, тому що до двох літрів бензину він брав е, стабільно. Тим більше, коли він був у нагрузці, то однозначно брав більше. Е, будинок великий, ми острумлювали повністю весь будинок, е, все, що у нас є в господарстві, все, все працювало. І він, він все витягував. шість і п'ять максимальна потужність, але він реально е, оправдав себе. Е, і реально потужність, яка на ньому написана, вона, тим, вона точно сто відсотків є. Ось такі справи. Тому в порівнянні з цінами на бензин і на газ він себе оправдав дуже гарно. Дуже гарно працює, працював. Три неділі не заводився, він завівся з першого разу дуже гарно. Дуже гарно, я, я навіть сам не очікував. Да. І, до речі, він може працювати і на балоні, газ на балоні може працювати, і працює від газу, від труби, від редуктора. Ось так. Працює дуже гарно. Зараз покажемо ще раз. Просто перед тим, як його е, завести, то треба ось тут, є, є така кнопочка, треба чуть-чуть прокачати. І тоді він дуже гарно заводиться. Давайте ще раз заведемо.
Ось так, чуть-чуть прокачали. Ось так, супер. Ось так, друзі, він працює від газу. Труба ось там іде. Я думаю, там добре видно. І це вигідно. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, можливо, переробите собі. Всім дуже дякую за увагу. Думаю, вам сподобалось відео.